Привіт всім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні вам трішечки такої краси в кадр. Це ця моя ґрунтопокривна трояндочка, яку я купила весною на розпродажі. Дивіться, вона пустила такий величезний пагін і цвіте на всю котушку. Так, сьогодні в мене відео. Відео буде венігрет, як я називаю, трошки в'язання, трошки життя, всього-всього потрошку. Відео, думаю, буде не дуже велике, коротеньке, тому що дуже таких новин нема. Осінь одне те й саме. Так, мій кекс на нашій ямі. Одне те й саме, але новеньке щось вам розповім. Так що, дівчатка, поїхали. Дівчатки, хочу показати вам чудо. У нас сьогодні дев'яте вересня і в мене цвіте яблуня. Дивіться, в цьому році яблуня на ній не було, та наче не було. Але яблунька ось зверху трошки підсохла, а ось почала цвісти. Так що у нас <laughs> дев'яте вересня, у нас яблуні цвітуть. Одросла. Не знаю, кажуть, погано, коли восени цвіте. Ну, Бог його зна, подивимося. В тому році на ній яблучка були. Було два яблучка. У нас були гуси, вони їх постюбали, одірвали. Це ось ми чорнобривці з бур'яном. Бур'яну куча. Вже не хочеться його ні рвати, нічого, вже буду на, на зиму готувати садок, тоді вже буду їх прибирати. Так що, дівчатка, така у нас яблунька, дивіться, зараз. А ось встала за сонечком. Бачите, як класно. Одросла <laughs> і почала цвісти. Так, хочу вам підключитися, показати, чим я займаюся ще окрім в'язання. У нас вже осінь, і в мене, дивіться, яка ця капуста. Оце капуста, дівчатки, середня. В слимаках вся. Страшне, що робиться. Грязно, некрасиво, поналазили, правда, спасибі Богу. Вони поналазили тільки зверху. І я оце вже ранню капусту всю переробила, та, що в мене була. Я вже закатала один салат, а тепер я середню капусту вирізаю і роблю, закатую салати, тому що якщо робити там квашену або салат з капусти свіжий, у мене зараз чоловіка вдома немає, я сама, я його не з'їм, він все одно пропаде. А так в баночки буде чітко. Це в мене вже один салат закатаний, просто капуста із морквою, і з цибулею. Не люблю я з перцем капусту. Я люблю, знаєте, таку зразу відкриті в пиріжки. Ось слимаки покажу ближче. Як крокодили сидять, бачите, що робиться?
Цей. А це хочу капусту я закатати із грибами. Є в мене три пакети заморожених опеньок, то буду я... Вон, дивіться, яка капуста. Ну, це ужас. В общем, зараз я під... покажу, яка вона потім робиться. Це в тазик я вже обдираю, вон миска мию капусту і кришу прямо в тазик. Перекришую, потім з цього тазика я вже закрила. Це в мене норма, у мене такий шестилітровий тазик, це в мене на один салат. Я вже з цим тазиком міряю все і кабачки, як ще роблю салат і огірки, і все. Так от, це вже в мене буде салат із грибами, з опеньками. Є три пакети наморожених, ну як пакети, кульочка опеньків. Я не знаю, там може по кілограму або по півтора. І хочу я закатати ще капусту з опеньками, таку соляночку зробити. Попробую, якщо от смачно дійсно вийде, тоді ще раз один закатаю, бо в мене ще середньої капусти ще на один захід. Це вже в мене другий захід середньої і один захід ранній вже закатаний. Так що, дівчатка, такі мої справи. Картошку вибрали, погріб спустили. Зараз е, скину вам фотографію, сюди вставлю фото, які у нас, скільки у нас картошки в цьому році. Але вона гніє, дуже гніє, я не знаю, я поки перебирала, то в мене два відра гнилої я не відкидала. Так що картошка вибрана, <laughs> встаткована. Помідори, як казала в мене подружка Свята, привіт, чорний принц, всі почорніли. Ну, я трошки вихватила, але не в такій кількості, як хотіла. Ну, мені хватить, у мене прошлорічних залишилося. Я більшу частину зими, осені, весни сама. У мене завжди то чоловік відряджені. Ото тільки що синові передаю торбинки. А так, в мене такий їдок, я краще буду таку капусту їсти, квашену, сольону. Ну, в общем, такі, не дуже я люблю такі закрива... Як? Люблю закривачки, але коли я сама, я багато не їм. То капусту я люблю, капусту я їм дуже. Так що такі мої, дівчатка, просування не по в'язанню, а по тому, чим я займаюся поміж в'язанням і роботою. Хочу вам показати своє просування по моєму перев'язу. Я знімаю пізно ввечері, у мене тут надо мною лампочка, то не знаю, чи вам видно чи ні, ну колір не передає. Але покажу, тому що я в'яжу. Дивіться, я вже відділила рукава і вже скільки ось зв'язала після рукав. У мене, як я показувала, тут горловинка. Зараз цю штуку покажу. Я показала цей світерок в якомусь відео, забула в якому. І хтось із моїх підписчиків написав: світер назвати Умка. <laughs> Дівчатка, чесно, ніколи в житті не називала речі, які в'язала. Якось не дуже розуміла людей, які називають речі якимись там назвами. Ще як починають там то розове фламінго, то ще якусь фігню.
Ну, це мені Умка так сподобався, так що в мене в'яжеться світер Умка. Такий класний, з паєтками. Паєтки, ну, бачите, там виблискують, трошки вам видно. Ну, я думаю, коли буду на столі показувати, бо це на дивані вам мостилася, тут сижу, в'яжу. Думаю, покажу, зроблю включення, яке ж у мене просування. Та блистять паєтки. Так, це в мене проект перев'яз. Як я й заявляла, в мене клубочків не буде, тому що я в'яжу прямо ось з світерка. Це той, що в мене був світерок без паєток. Дивіться, як колір відрізняється. Паєтки в мене шампань, і вони, бачите, додаю, і вже колір трохи не такий. Це в мене той, що був, зате покажу, як тут. Тут я ось в'яжу прямо з світера. Де та нитка моя заплутала? А, це рукав. Ось. Ось, бачите, в'яжу прямо із світерка. Розпускаю і прямо оцей світерок другий в'яжу в інший. Там бабіна в мене на підлогі стоїть з паєтками. Я прямо з бабінки. І оце вже я тут, там я відділила підрізи, а тут я до підрізів дійшла. Коли дойду до підрізів, тоді порозпускаю ці рукава, і ці рукава почну в'язати, ну, рукава на цьому світері. Але ж поки не дов'яжу низу, рукава не почну, бо в мене паєтки ж бабінка одна. Тому в мене дівчинка, дівчата, господи, дівчатка. О, телефон якраз сіда. То в мене якраз, боже, мисля моя пішла. Так, тут якраз до підрізів, до підрізів я доходжу, а тут я вже підрізи відділила. Такі в мене світера, світерка в світерок просування. У мене сьогодні вже вечір, скільки вже в мене, мабуть, десять годин вечора, ще часок хочу пов'язати і буду вже лягати спати, бо не знаю, чи то в мене вже такий вік, чи то осінь так дає, вже в одинадцять часу вечора мені треба спати. Хоч не хоче, я вже мостюся, так що <laughs> довше не виходить. Тим паче зараз я сама, в мене чоловік відряджені. Інколи в мене, ну не інколи, дуже часто буває в мене внук, але сьогодні я сама, то сьогодні я потихеньку насолоджуюсь своїм в'язанням. Такі в мене просування в перев'язі. Я, мабуть, тоді підключуся, коли я вже закінчу тіло, зроблю резиночку, тоді я підключусь, покажу. Бо, бачите, це світло, воно і колір не передає, але блиск вам паєток трошки видно. До речі, як я вже казала, паєтка в мене турецька, мабуть, більше всього, що віскоза. Там нема ні етикетки, нічого. Але віскоза і паєтка невеличка. Ну, не знаю. Я то не дуже Як, боюся, коли кусюча. Але є такі речі, які дуже колються. Ну, це наче ні. Ну, я, я надіюся, що я носити його буду. Тим паче вже похолодало, ну як, утром дуже холодно, на роботу йду. Виходжу я п'ятнадцять минут восьмого, щоб до восьми дойти. А цей. А назад вертаюся жарко ще на дворі, то надіюся, що якраз поки дов'яжу, така буде погода, що можна вже його буде нормально носити. Отакі мої включення на мою умку. <laughs> Такий класна умка. Але я вам скажу чесно, умка не м'якенька. Ні, це не травка, це хлопок. Ниточка я вже показувала, яка, бачите, оце отака. Але вона не м'яка. Ну як, вона не жорстка, не, не туга, не кусюча, але не травка. Ні, травка, знаєте, вона така ніжна, ніжна, м'якенька, але це не травка зовсім. Така вона, ну, бавовна, бавовна така, грубенька. Так, моє включення, так що далі будемо дивитися, що в мене буде виходити. Так, дівчатки, ще в'язальні мої новини. Дов'язую я свій бактус. Я взяла на роботу, зараз у мене обідня перерва, то я на обідній перерві потихеньку його в'яжу. Підв'язую, то це вже вдвоє складений. Ну, мені ще трошечки треба, ще небагато. Тут зовсім трошки залишилося, такий він виходить, гарненький такий. Ось отакий. Е, так, я вам зараз його показую, покажу я його в суботу в капсулі на осінь. І зразу, я не знаю, може до суботи встигну зняти мастер-клас на цей бактус. Тобто це буде в п'ятницю. Яке в нас зараз число? Господи, питайте мене. Зараз тринадцяте, це сьогодні я знімаю вам тринадцятого вересня. Це в мене сьогодні середа, то може я в п'ятницю вам мастер-клас на цей бактус і зніму. Я повинна його до п'ятниці дов'язати. Так що в'яжеться, нагадаю, ще отакі в мене ниточки. Дівчатка, оце ниточки сто грам, то в мене, ну, більше половина пішла, я потім, потім скажу вагу. Е, начебто вже він такий величенький, це ж вдвоє складений, але, зараз я встану на столі, але хочу я його трошечки довше, трошечки довше, щоб наперед загиналось, то ще якраз оці за два дня його дов'яжу, закінчу. Не знаю, чи випрать встигну чи ні, але мастер-клас я на нього зроблю. Візерунок, я нагадаю, дуже простий, дуже класний. Намалюю вам схемку і буде вам такий мастер-клас. Ну, не знаю. Звісно, якби він був, ниточка була секційного фарбування, то було б набагато краще. Але в мене комплект, то в мене такий. Ну, мені такий подобається.
Подлецу все к лицу. <laughs> Так що таке, дівчатка, в мене ще йде мої новини в'язальні. А я сижу на роботі в своїй, як її, господи, кропиві. Відгук я скажу, я вже і прала в стиралки, вже носила. Огляд на кропиву я зроблю, як обіцяла. Але е, хто скаже пізно, ні, не пізно, дівчатка. Зараз іде скидка, дуже хороші акції на літню пряжу. То я оце в своїй кропиві, так що огляд зроблю, встигнете купувати. Ну, начебто більш вже не линя, хоча я і прала там ще з однією своєю кофточкою із чайки разом, то наче не полиняла вже, а то перший раз дуже линяла. Так що оце отаке. Такі мої були в'язальні новини, такий мій був тиждень. Трошечки підключилася, я вам показала, розказала. А далі буду знімати про бактус і майстер-клас, і, і що, і капсулу. Я вже так замучилася з оцим всім, так що такі в мене новості. Да, забула сказати, я ж студент, я поступила в університет на магістратуру, та ще й я староста групи, роботи в мене вже додавалось набагато більше, то на в'язання час буду викроювати, але, ну, так, тяжковато. Ну, буду старатися встигнути все. Так що сорок сім років і я студент. Життя тільки починається. Зустрінемося. На всього доброго.